Сьогодні, ангелятко, високо у небі веселку намалювало, прекрасне свято до тебе завітало. З Днем Ангела щиро вітаю, радості тобі щиро бажаю, доброї долі, взаємної любові. Хай сіяють очі твої щастям щодня й щомиті, весни у серці й наяву, натхнення та краси, здоров'я та добра, й сімейного тепла, успіхів, удачі, здійснення мрій та надій. Хай твій ангел буде завжди поряд, тебе береже і добру долю із небесної блакиті принесе під своїми турботливими крильми. З Днем Ангела!